Всім привіт! На огляді револьвер під набій Флобера 4 мм від чешського виробника Alfa Proj. Модель 420 розшифровується як 4 калібр, 2 довжина ствола в дюймах, тобто ствол у нас 5 см, 2 дюйми. 0 – це відсутність прицільних пристосувань, вони, ну, якби є, але вони не регульовані. Низька така мушка і, можна сказати, відсутній цілик. Цілик у нас за одне з рамкою, його навіть практично і не помітно. Двохдюймові моделі вже давно не завозяться, оскільки там у 2010 році якась там постанова чи наказ від МВС не дозволяв вже завозити такі короткі флобери. І взагалі нових альф як такових немає, це хіба що знаходяться вони на вторичному ринку. А хто бажає придбати флобери, набої до них та всякі інші цікаві іграшки, так би мовити, переходимо за посиланням під відео в Телеграм. Револьвер конструктивно сучасний, багато кому відомий. На каналі в мене купа оглядів Альфа є, Сафарі, це тому подібний Альфі. Ну, такий простенький, по принципу роботи, нічого феноменального. Дизайн, який багато кому, можливо, навіть і приївся. Конструкція нова, відкидається в ліву сторону барабан, ударно-спусковий механізм подвійної дії. Знову ж таки, нова сучасна конструкція мається на увазі, не якісь там присаріли, де є одинарна дія ударно-спускового механізму. Довжина револьвера 17,5 см, вага 750 грам. По маркуванням у нас модель, як я вже говорив, 420 тиснення на рамці. Номер такий великий, тому що Альфи робили багато револьверів. На кожусі маємо Альфа, теж відлиття таке. З іншої сторони калібр 4 мм Runs Long, тобто під довгі набої теж підходить. Але краще знову ж таки використовувати стандартний чешський, тому що вони все ж таки і дешевше. І на щічці маємо теж таке тиснення Alfa Proj Brno, Made in Чешська Республіка. Ну і їхній логотип. Тут значок до 7,5 джоулів. Оце, що я точно вам не скажу, щось там 0,6 дріб 0,3. Револьвер живиться такими набоями по типу як чешські ось. Таким чином виглядають. Дані набої від виробника чешського також Сіль Ребелот, відомий виробник набоїв, до речі. Матеріали, з яких виготовлений револьвер, це у нас ЦАМ здебільшого, сталь і в даному випадку руків'я гумово-металічне. Поверхня гума і пластини є такі металічні, воно досить такі жорстке. Перевіряємо, де сталеві деталі. Це барабан, курок сталевий, спусковий гачок також сталевий. Ну і там механізми, які проворочують барабан і фіксатор барабана також ось він. Це, зрозуміло, такі дрібниці будуть зі сталі. Ствол також зі сталі, ось, будь ласка, він нарізний.
Демонструю. Ось помітно нарізний якісний ствол, 6 нарізів. Фасочка така у стволі є. Вона візуально навіть дещо додає більшого діаметру стволу. Потім кожух, рамка, кран барабану, клавіша. Ну і, в принципі, можна сказати, все. Це в нас деталі зі сплаву ЦАМ. Вони, надійні. Нема сенсу ставити деталі зі сталі, такі як рамка, кожух. Це буде і дещо дорожче навіть у виробництві, і кінцева вартість виробу теж значно більшою буде. Багато кого цікавлять такі моменти. Зазорчик. Зазорчик маленький, візуально ледь помітний. Заміряти не буду, тут нічого заміряти. 5 сотих буде. Механізм працює дуже добре. Подвійної дії, попереднє зведення, самозведення також притаманне. Так, заміряємо комори. Комори у нас розточені, маємо на барабані маркування тисненням. Комори розточені, отже, швидкість буде посередньою або малою якоюсь. Бачите, вони всі такі, перевіряти далі нема сенсу. Це виробник навмисне робить, щоб зменшити потужність, щоб вона була типу умовно до цих 7,5 джоулів. По органам керування маємо спусковий гачок, курок, клавішу для відкривання барабану і екстрактор. Вісь екстрактора, яка натискається і потім викидаються у нас стріляні гільзи. Екстрактор проворачується за рахунок храпового механізму. Тут воно зроблено штифтами, штифти зрізані під кутом 45 градусів. На багатьох флоберах зазвичай використовується фрезерування, а тут бачимо, таким методом воно зроблене. Неодноразово в мене питали про кульовий вхід. На всіх флоберах він буде присутній. Зараз продемонструю. Ось набій провалюється повністю. Це і не дуже добре. Потужність буде там зменшуватись за рахунок цього, але це компенсує якусь маленьку неспіввісність там. І бачите, набої повністю провалюється. Тут є збільшення. Це в усіх флоберах. Ви не придбаєте, не знайдете флобера, де нема оцього кульового входу. Він десь буде десь трошки менший, десь трошки більший. На рамці маємо посилення, воно іншого кольору. Це в нас закладна вставка зі сталі. Під час пострілу навантаження йде саме на це місце. Револьвер під набій Флобера потребує обслуговування, як і справжня вогнепальна зброя. Для цього не треба нічого розбирати, просто чистимо барабан йоршиком і канал ствола. Ну і також ганчіркою місця, де там є якісь залишки від порохових газів.
За потреби для більш детального обслуговування револьвер, в принципі, можна розібрати. Знімаємо там руків'я, щічку, на каналі є відео, де це я все робив. До речі, ствол не знімається, він посаджений на два штифти. От самого рамка, штифти з загартованої сталі, вони, зрозуміло, висверлюватись не будуть. Навмисно це зроблено, щоб ніхто не розібрав і не переробив під інший калібр. Револьвери від Alfa мають дуже круту, зручну, комфортну механіку. Попереднє зведення легко, самозведення також. Барабан комфортно відкривається, дивіться, як він крутиться, ось взагалі. Наскільки легко він прокручується. Екстрактор дуже м'якенький, легко все працює. Курок має такі насічки для кращого щеплення з пальцем при попередньому зведенні курка. Механізм працює правильно, демонструю, зводимо курок, фіксатор заховався, дивимося сюди. Барабан прокручується, фіксатор трошки виліз, і він у нас одночасно заходить в паз і стає на взвод. Ось таким чином правильно працює механіка в револьвері. Курок б'є по ударнику через так званий запобіжник, пластина, яка піднімається вгору, вона знаходиться на спусковому гачку, тобто це безпечний револьвер, як такового запобіжника нема, але при натисканні на спусковий гачок, лише коли ви тримаєте спусковий гачок, відбудеться постріл. А при випадковому ось такому взриві пострілу ні в коєму разі не відбудеться. Також є певний запобіжник при недозакритому барабані, якщо нема співвісності, механізм працювати не буде. Ви просто не зведете курок і не зможете зробити постріл за рахунок самозведення, лише коли барабан повністю закриється. Це, в принципі, помітно. Ось вилазить така пластинка, вона защолочка барабану так звана. Курок у неї просто фізично впирається, ось це помітно. Барабан дев'ятизарядний, провертається проти годинникової стрілки, оскільки механізм провертання собачка знаходиться по праву сторону і тому провертається проти годинникової стрілки. На барабані є так звані доли, одразу і полегшує барабан. Доли, можливо, в неправильному місці знаходяться, хтось скаже, але це навмисно зроблено, щоб не змогли переробити револьвер під, знову ж таки, трошки більший калібр. Але запас міцності достатній для стандартних чешських або німецьких набоїв. По гвинтам Alfa використовує гвинти під прямий шліц, тут філіпсу нема. Це дуже круто, і воно на зброї виглядає значно крутіше, цікавіше, якісніше, ніж якісь там під Phillips, під хрестову викрутку. На альфах бувають руків'я з дерева, горіх, пластикові та гумово-металічні. Гумово-металічне, як на мене, це значно крутіше руків'я, воно повнорозмірне, дуже зручне, плоске, анатомічне і виглядає таке, типу як тактикульне навіть. Перейдемо до стрільби, постріляємо чешськими набоями. Альфа 420, спорядимо повний барабан.
Це у нас 9 набоїв. Чешські набої залазять сюди дуже впевнено, легенько, нічого їм не заважає, тому що деякі є револьвери, де вони не так легко сюди будуть заходити. Спорядив, закриваємо. Готовий до стрільби. 7 метрів, стріляти буду одразу через хронограф. Попереднє зведення курка. 122, 110, 120, 101, 100, 90, 100, 113, 121. Відстріляли, не рахував, тому 10 зробив. Клац такий. Дивимось, який накол. Рівномірний, гільза ціла, не піддавай, ну, хоча куди і піддавати з такими швидкостями. Дивимось на екстракцію. Взагалі дуже м'якенька, оскільки швидкості і то й невеликі. Ну, розточені комори дають таку швидкість. Дивимось на влучання. По точності, по суті, все у нас по центру, можна сказати, може трошки зміщено вправо. Купність, в середньому купність десь сантиметрів до 12, але тут накидало і куди треба, так би мовити, нормально. Влучань бачимо 8 із 9, тобто не всі влучили в мішень, одне кудись відривало, не знаю, може правіше. Мені здається, що кудись правіше може відривало. Для флобера зовсім таки непогано, особливо для двохдюймового. Стрільба велась із двох рук без опору. Маємо такий результат. Як на мене, це дуже добрий результат для порівняння коробочка від набоїв. По точності, можливо, трошки влучило правіше, але точність в цьому плані непогана. Купність теж, як на мене, дуже гарна, особливо для двохдюймового флобера, тому що в мене були вже 420 не один, і таку купність двохдюймові флобери, ну навіть із довшими стволами не всі флобери демонстрували таку купність. Особисто мені револьвер дуже подобається і візуально, і по тому, як він сидить у руці, і як працює, і те, що він компактний, тому що для флобера довжина ствола вона суттєво практично нічого не додасть в плані купності. Можливо, трошки щось і дасть, але це не точно. Кому сподобався відеоогляд, проставляємо лайк, залишаємо свої думки в коментарях. Бажаючи придбати флобери на набої, переходимо в телеграм-канал. Дякую спонсорам, хто підтримує канал, та до наступних зустрічей. Далі буде більше всього цікавого.